Вітаю всіх. Я вам давно не показував нічого, вирішив зняти ролик. Зараз підемо подивимось в голубнику, що там твориться. А поки я захотів вмикнутися, зайшов до туалету, <coughs> дивлюсь і любуюсь на них. Бачите, кульбаба зараз молода, жовтенька, розквітає, і голуби прям її, от сиджу на них дивлюся, вони прям <coughs> ой, вдавився, зараз вони злякаються мене, якщо побачать. О, вже злякалися. І вони прям її поїдають прям конкретно. Прям шматками такими. Кусь, кусь, кусь. Це на іншому боці двору мого. Тут ще до ладу не приведено, але <clears throat> все в процесі. Тут кормушечка, бачите, у мене висить для птахів, для горобців більше. Але тут і горлиці годуються. Я їм сюди горличка сиплю. І мої іноді підгодовуються. Коротше, всі тут. Ладно, пішли. Пішли до голубника. Вийшов на вулицю. Ось саме з цього віконця я знімав. Бачите, ось ця гарнесенька кульбаба. Не дивлячись на те, що я її завжди косю, вона все одно, бачите, росте. А на тому боці не росте. От на тому боці зовсім немає її. А тут багато завжди. Кожен рік її тут багато, і вони її їдять. І дуже-дуже активно їдять. Так, ну зараз покажу вам. Ну спочатку хочу сказати дякую. Дякую за... Здивувало мене приємно. Велика така кількість повідомлень, дзвінків, де пропав, чи все добре з голубами, зі мною. Так, скажу, все гаразд, все гаразд зі мною, все гаразд з голубами. Дякую, друзі, за те, що хвилюєтесь, цікавитесь, як там, що там. Та хочу трохи зернятко взяти, щоб їх зманити, показати вам молодь, яка вже вийшла, а потім, я думаю, покажемо, чи покажу ті, хто вже ще не вийшов, але там є цікаві такі, ну там небагато їх, але є. Є що вам показати. Таких у мене ніколи ще не було. За мастю я маю на увазі. О, вони знають, що це таке, бачите.
Так. Зманимо сюди, зманимо. Молодь вже вийшла так, ще рановато їх ганяти. Ось це, цього тільки, от зараз я покажу, ось рябий. Бачите, рябогорлий такий, ну він рябий. Ось цей вже зудіт, як би я називаю, коли от вже він відпіщався вже і от переходить на зуд такий. Ми в дитинстві з Славіком називали зудіт. Так ось оцей зазудіт, а ще інші ще пищать. Ось цей рожевий, ну, голубонька, я думаю, це рожева. Це ось батько її ходить. Ой, де батько? Ось батько. У них зараз класні такі голубенята, ще вже теж в пірячку, я зараз покажу вам їх. Покажу зараз. Ну так, що можу сказати ще? Тут, звичайно, багато сизих. Ось цікавий мені дуже подобається ось цей. На жаль, у мене мало, в першому плоді мало я білохвостих взяв. Ось цей 2-1 голубеньонок. Він тільки як 2 дні вилетів. Ще навіть підгодовує його батько. Він, звісно, гарнюсінький. От ці вже десь десятки два, та ну, можливо, навіть до трьох десь вже самостійно годуються. Я їх вже переселив сюди. Бачите, налякані. Ну, вони лякаються тут завжди на стрьомі. Ось і молодь така вже, бачите, тобто молодь її ще хижак не ганяв. Але вже більш дорослі голуби, звичайно, їх навчають цьому вже. І вони реагують так само вже. Так само реагують. Оце моя найкраща голубонька. Оборчата я її називав того року. Вона в цьому року не знеслась. Ось всього-навсього рік голубоньки, вона не знеслась. На жаль, зараз вона годує голубенят. Я вам покажу зараз цих голубенят. Дуже такі класні, ну, я казав на початку, що в мене таких немає, саме вона годує. Я підклав. Підклав. Був сірий у мене білохвостий, якого я казав, що поміняю. Тобто, що він два гнізда зайняв, не давав сідати на яйця. Я його відвіз до Олексійовича. Ось його дитинча. Тільки що злітало, 2-2 сірий. І ще один одногніздкою теж 2-2 сірий. Вони дуже-дуже схожі один на одного. Маю на увазі діти. Ось мати залишилась. Я як вийшов з положення, віддав сірого того білохвостого і прибрав свою голубку. У мене була чорна, класна голубка була, льотчиця, все, але вона трирічна голубка, але вона перестала нестися. Тож дві голубки в мене в цьому році не знеслися. Тобто все вже. І я вирішив просто її прибрати.
І вона, ну, ігла, звичайно, спарувалась. Я сірого прибрав, ну я так на це, звичайно, і розраховував. Ігла одразу спарувалась з кримаком світлим. У мене є кримак, він зараз сидить на яйцях. Вони сіли вже на яйця, все добре. Так я вийшов з положення. Молодь, молодь хотів вже ж показати, бо плигаю з місця на місце. Ось який в мене вийшов. Ну це вже теж вже по дорослій, по старій вже парі, вже третій рік у мене пара. Злітає. Це вже ось його одногніздок. Тільки що я показував, і ось, бачите, ну цей буде світлий буде. Ось. І ось, якщо перевести камеру, ось, бачите, це його сестра на 2 роки старше просто. Ну, він такий десь буде, як вона. От. Він обліняє, посвітліше, чи він, чи вона, це, ну, вона буде така сама, як старша. Це ось, ні, не ось. А ну да, це теж. Це теж. Ну, не буду всіх вас тут нагадувати, хто слідкує за моїм каналом, може, щось пам'ятає. Декого нагадаю, це по Стаса Петровича. По Стасу Петровича крилатому і сірорябі голубки. Ось мати їхня. Ось мати ходить, а голуб сидить на голубенятах. У них там 2 дні як вилупились ще голубенята. Другий плод вже пішов. Ну, декого, правда, не було. Перший там пропав. У мене пропало 11 голубенят аж пропало. Так, ну, багатенько, як на мене, трохи. Як пропало, коли вже такі вони вже. Ну, я вже закальцовані. 11 були закальцовані, вони тільки-тільки там колодки в них почали пробиватися, тобто 2 тижні, десь трохи більше. І всі 11 у молодих пар. Дуже холодна весна, то були ж і заморозки, були і вони. І я так, ну, десь не догодували, десь в першу чергу багато пропало, навіть вони нагодовані були, але вони, ну, так захолонули там десь трохи і ослабли, і все вже вони, знаєте, вже назад дороги не було. Вони вже який зворотній пішов, вже такий відлік їхнього життя. І вони так і зачахли. Тобто 11 голубенят — це багато, що пропало в мене. Всі молодих пар, тобто старі всі висиді нормально, там вони навіть ті, хто вони підігрівали і вночі, тобто ті, хто встав з голубенят, вони, дивлячись на температуру, ну, відчуваючи, скажімо так, правильніше, температуру, вони нормально вони Сиділи, на них підсиджували, і вдень, коли холодно, і вночі сідали мамки. Навіть вже такі були випадки, що мамка там, ну, як розміром уже одне голубеня, вона якось на них там сідає, роздувається і намагається підігрівати. Ну, тобто ті всі нормально вижили, а от пропало 11. Ну, що ж то таке? Пропало і пропало. Зараз другий плот. Ще тепла нема, але вже такого і не буде, вже таких, я думаю, холодів вже. Ну, те таке. Джиган не подобається мені такий, ну, на вигляд це. Навіть я не за розміром кажу, а за мастю мені таке, знаєш, аби що. Ну нічого, нехай. Ось мати їхня. От саме, до речі, моя найкраща голубка того року, найкраща льотчиця. Де вона, де вона, де вона? Ось вона. Оце світлий тільки що я показував, це з-під тієї ж пари. А, ні, я там трохи. Ось мати, ось, 41. То і сестра. Ну, коротше, там вони схожі. Не заплутувати вас, бо сам заплутався вже. Що тут з молоді? Ось його одногніздка, бачите, два таких страшка вийшли, звісно. Ось таке. І де ти? І ось два одногніздка. Але я, ну, це дуже класні льотчики були в тому році із-під цієї пари. Подивлюсь, ну я думаю, що в цьому році вони теж задніх пасти не будуть. Та що ж ви не даєте навіть себе показати добре так. Все кудись ховаєтесь. Злякались, улетіли. Давайте зараз ще зманю, а вже другу, мабуть, частину буду показувати. Далі продовжу, бо вже великий вийде репортаж. Ну, щось летить. Кого ще? Ну тут такі, бачите, я їх коли маленькі показував. Сірі лускаті в мене повиходили. Сірі лускаті повиходили. Ну, сизих, звичайно, тут більш всього сизих. Сивих, точніше, я все-таки сивих їх називаю чомусь то сизих, то сивих, але так я звик сивих більше. Шерхан ходить мій котяра. Трохи там вавка йому там і там. Ну нічого, не заживе.
Дикуни літають. Один дикун то в мене тут десь, я не знаю, тижні два, може і більше, жив тут кожен день тут. Голубник заходив, я його ловив. Думав, залякаю, що його ловлять, і він більше не буде. Коли ні. Я виходжу зранку, він вже тут. Цілий день з голубами, ввечері улітає, і так тижні два точно. Ну, коротше, я його вчора я відвіз його. На Павлоград їхав. А ні, їхав на Дніпро, а випустив в Павлограді, випустив там багато. Що ж поробиш, нехай там, думаю. До іншої зграї дикунів десь примкне. Знайде собі житло. Нехай там. Ну, ось сизенький, бачите, молодь. Ну, сизих, як би це, сивих, точніше, це вже класика мого голубнику. Класична масть. Більш всього у мене сизі, сірі. Сірі. Ну, я вже казав, що лускатих в цьому році є вже молодь, і ще там є лускаті, сидять по гніздах. Це мене радує. А ось, на жаль, білохвостих поки що я не отримую тих, що я бажано, тих, що я хотів, тих, що я чекав. Навіть оця пара, котра мені то пугівку в тому році дала, я дивлюсь, у неї зараз два голубеньонка, але там схоже, що вони не білохвості, там чи рябохвості. Ну, я рябохвостих люблю теж, я нормально до них ставлюся, білохвостих більше, звичайно, але я, скажімо так, не люблю, а я спокійно до них ставлюся. Отак. Мені оці одна-дві всередині не подобається, а все більше там вже рябохвостики, я спокійно до них ставлюся, якби. Ось цей голубок. Зараз я їм вже висиплю. Ну, це щось мені не подобається. Чи їсть він, не розумію, чи не їсть. Уже за віком величенький такий голубеньонок, це з-під пришибленого. А саме щось якесь, дивлюсь, такий слабеньке-слабеньке, щось там ходить, заглядає у дзьоба всім. Коротше, нічого, він щось поганенько їсть. Я взяв, він такий підхудний вже. Ну, подивлюсь, чи виживе, не виживе. Ну, я думаю, що зараз щось там покльовує, значить, оклигає. Вони, по суті, завжди, коли от кидають батьки їх, вони кидають їх кормити, і ті там день-два вони не їдять голубенята. Хто слідкував, як вони кидають, як кидають ці голуби своїх. Вони їх то виганяють, вже бувають з гнізда, то просто перестають годувати. І вони, якби їм приходиться злітати. Ну, звичайно, там, до коли там вік вже такий, що вони можуть самі клювати.
Досягає такого віку. Ось, бачите, сіренький це лускатий, це його ще одногніздка такий самий є. Я ще з номерами їх не дуже пам'ятаю. Ну, то треба скоро, скоро вже почну їх підкидати. Я думаю, десь ще, ну, тиждень десь. Десь тиждень. Я не поспішаю їх кидати. Коли от вони там вилетіли, я їх з першого дня не підкидую. Не поспішаю, нехай вони трохи так уже тут, туди-сюди, от як зараз туди, то так от додолу злетять, то на дах. Ну, отак, бачите, от молоденькі теж. Так підхоплюються молоді. Буває так прям самі. Хоп-хоп-хоп, такі підхоплюються, легесенькі, легесенькі. Думаю, нормально, нормально, давайте, давайте. Так, щоб якісь там значущих політів не було, але були такі підхоплення. Оці сіренькі підхоплюються. Оці з того сірого, що нема білохвостого, вони підхоплюються. Ну, вони просто важливо, що я на них звертаю увагу, тому що вони просто білохвости 2 на 2, їх небагато, і я їх помічаю. А оці сиві, їх там багатенько, я там і не знаю хто, навіть сірі, вони ж в польоті, коли підхоплюються, от сірий, от такий лускатий і сивий, вони, ну, їх не розрізниш, вони однакові. Да, щось, бачите, він такий не дуже. Ну, подивлюсь на нього сьогодні. Може, приберу, да і все. Я так в цьому випадку, коли я ще то казав, що 11 там пропало, я ж, ну, декого прибрав, бо я дивлюсь, що вони вже чахнуть, і я їх прибираю. Я не церемонюся голубенятами, бо я, якщо бачу, що голубеньонок вже, ну, все, якби, ну, ще не все, але вже слабкий, і я бачу, що нічого доброго, ну, я майже впевнений, що нічого не буде, то я вже їх прибираю. Коли одне так дуже відстає від другого, теж прибираю слабенького. І отак от я і роблю. Ну ладно, так щось ні про що вам набалакав. Так, ну поки що піду ще зніму вже другу частину, якщо що, голубнику покажу, хто там є. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.